Віталій Херсонець розповідає, після строкової служби працював на заводі. У 2020 році підписав контракт із ЗСУ. Початок повномасштабної війни зустрів на Донецькому напрямку. Там 11 березня 2022 року отримав поранення. Поряд із ним розірвався танковий снаряд.
Били так, що там було жарко. Біля мене буквально 50 метрів прилетів танковий снаряд, що розірвав дерево. Ну, добре, що я не постраждав поки що, як кажуть. А потім вже прилетіло вже добряче, тому що вони нас шукали, вони робили все можливе, щоб захопити нашу територію, але ми не давали їм це. Потім почти там рік восстанавливався, потім опять пішов вже допомагати хлопцям, може тут у Давидоброді був, у Богдановці, в селі допомагав, тільки вже не на бойових, але допомагав хлопцям нести службу.
У 2023 році Віталія за рішенням ВЛК перевели до Херсонського ТЦК. За день, говорить військовослужбовець, проводить бесіди приблизно із сотнею чоловіків.
Взагалі спілкуюся з різними людьми. Є люди похилого віку, є люди до 50+, є люди 25+. Ми всім допомагаємо нашою розмовою, щоб чоловік прийшов, став на облік. Навіть людям, які з 18 років, якщо чоловік даже, у нього нема приписного, ми йому нагадуємо, щоб він прийшов і не нарушив закон, тому що це Херсон, ми повинні тут налагодити порядок. Я всіх переконую, тому що в мене завдання, щоб чоловік потім нікого не ображав своїми словами, де ми були, а сам потім гордо підняв голову і сказав, я був там, я бачив. І я думаю, що всі так зроблять.
Віталій розповідає, він не єдиний військовослужбовець у своїй родині.
У мене троє дітей, син навчається в мореходці, дівчата вийшли заміж за військовослужбовців. Дружина теж співробітниця. Ну і допомагають. Брат служить теж, рідний брат.
Рік тому Віталій прийняв рішення здобувати спеціальну освіту, навчається у Кропивницькому аграрному коледжі.
У мене є ціль, щоб було добре в Україні, щоб ми жили мирно, процвітали і щоб було все, у всіх все добре. Не так, як вони вважають нас з тої сторони кордону, що ми нічого ж не варті. Ми варті всього.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.